Всім привіт, друзі! Зараз будемо підживляти нашу малину біля дому. Будемо давати кальциніт. Даємо десь чотири кілограми на двадцять сотий. І через п'ять днів будемо підживляти уже калійним добривом мастером. Зараз будемо насипати і розмішувати наше добриво. Що ж, розмішали наше добриво, висипали ми не чотири кілограми, а три. три кілограми дали кальциніту на оцей участочок маленький. Тут у нас десь приблизно дванадцять сотий. Ось цього участка ми зараз підживимо. Він у нас проливається вже майже цілий день. Ось. Несемо на цей участок. Тут спочатку у нас напав кліщ, йде демела, метру двадцять, така вона слабенька, я йде малина. Ну а там далі трошки краще. Будемо вносити на цей участок. Ну і пізніше вже ж внесемо на цей участок, вже сюди внесемо десь кілограм п'ять, бо тут десь за двадцять сотий. Ось так. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.